Вітаю на каналі. Сьогодні я буду ділитися з вами досвідом голодування. Сьогодні вже дев'ятий день, як я не вживаю їжі, і це дуже корисна практика для запуску аутофагії, поїдання своїм же тілом своїх клітин. Методику, за якою проходжу голодування, я залишу у описі під відео. Якщо вам цікаво, скачайте, завантажте книжку, прочитайте, ознайомтеся і вирішіть для себе, чи підходить вам цей метод. Дане відео не є заохоченням, є бажання поділитися своїми відчуттями, і якщо хтось проходить цей шлях, то ви не одні. Методика включає в себе пиття чаїв та вживання акацієвого меду, який не дає стрибків цукру у крові в організмі. Щодня є певний перелік того, що ти повинен робити. Наприклад, це очисні клізми, очисні процедури. І це необхідно для того, щоб допомогти організму справитися з усіма продуктами розпаду, які накопичилися усередині. Усі ми знаємо, що вживання їжі неорганічної, термічно обробленої, залишає за собою якийсь певний слід, особливо продукти з трансжирами. Оці продукти розпаду дуже складно виводяться із організму своїми силами. А так як наше харчування ще включає в себе якісь там бургери, якісь чіпси, якийсь фритюр, складність виведення подвоюється для організму. Саме для того, щоб запустити процеси аутофагії, щоб тіло саме себе вилікувало, не відволікаючись на процеси травлення у шлунку, існує така методика. Це не перший мій досвід голодування. У житті було багато інших. Методика по Ворошилову, евкаліптові чистки, була відмова від солі, фруктоїдення, фрукторіанство. Різні експерименти проводжу над собою, над своїм тілом. І я обрала саме цей метод, бо вважаю його одним із найбезпечніших та найлайтовіших, адже існує у ньому клітинне харчування за рахунок оцих чаїв із медом. На сьомий день в мене було дуже багато сил, в мене був прилив енергії, я могла зробити багато справ. А ось на восьмий-дев'ятий, сьогодні вже також, сил не настільки багато, як хотілося б. Більш сповільнені дії, більш такий розмірений темп життя. Звичайно, ті справи, які ти робиш у повсякденному житті на кофеїні або на стимуляторах інших, вже недоступний, бо кількість енергії обмежена. Всі ми знаємо, що у організмі є паразити. І якщо ви здаєте кал, а там не показують яйцеглист, це не означає, що у вас їх немає. Є багато видів та підвидів, які навіть не класифікуються і не проводяться на них аналізи у просто звичайних лабораторіях. Ми дуже гарний готель для цих паразитів, тому, щоб допомогти своєму тілу, своєму храму душі, трошечки ускладнити їм життя і підтравити, також можна використати таку методику. Адже традиційні таблетки, які використовуються для виведення гельмінтів, не охоплюють весь спектр, усі види, підвиди. І зараз просто я лишила їх харчування, того, що вони люблять, того, що вони їдять. Коли ти проводиш чистку на евкаліпті, то маєш випорожнюватися у якусь ємність і дивитися, що з тебе виходить, щоб зрозуміти, коли вже досить. Є якийсь час, наприклад, 7 днів, так умовно, які ти маєш робити, але якщо ти бачиш, що у тебе у калі, у випорожненні знаходяться гельмінти, ти продовжуєш процедури. Тут такого немає, але першого разу я помітила таку довгу-довгу ниточку, ніби зубна нитка. Хто користується, може собі уявити, як вона виглядає. Була здивована, типу, вау, а як так? Я ж наче навіть зуби не чистила ниткою, може я ковтнула якось, може десь щось. Потім до мене дійшло, що це гельмінт, довгий великий паразит. Зараз я не спостерігаю за собою такого, але те, що виходить слиз, те, що організм запускає процеси очищення і виводить усе назовні, можна помітити по обличчю, починають вилазити прищічки. Так, воно стає дуже чистим потім, але спочатку тіло починає викидати через органи виведення усе зайве із себе. Як взагалі проходить цей процес? В обраний день о 19:00 ти п'єш або сульфат магнію, або випиваєш касторове масло. Я обрала другий варіант, бо він більш щадящий, більш лайтовий для проблем зі шлунком, гастриту або щось такого. І я просто відчуваю по собі, що мені не хочеться хард-версії. Коли минулого разу я проходила чистку, я прям все по харду робила. Зараз ні. Зараз мені хочеться такого більш спокійного, просто очиститися, нікуди не поспішаючи. Потім, після випитого розчину, першого або другого варіанту, лягаємо на правий бік І кладемо грілку на печінку. Це буде тюбаж. Далі наступного ранку вже проходять 2-3 клізми очисні з додаванням на кожен літр столової ложки солі та чайної ложки соди. Після цього їсти вже не можна. Я б не рекомендувала і до того, але вам в зв'язку з тим, що ви вип'єте або сіль, або масло, і так цього не захочеться. Перед тим, як ви взагалі хочете почати цей процес, бажано відмовитися від м'яса хоча б на пару днів, 2-3 дні, бо буде дуже важко кишківнику, буде дуже ускладнені клізми. Ну і все. Після цього функціонуйте, насолоджуйтеся своїми очисними процесами у організмі. Керую авто, проводжу тренування, зустрічаюся з друзями і з батьками. В принципі, все життя прекрасно проходить, але, звісно, немає настрою. Частенько, особливо оці 6 днів перші, настрою не було майже зовсім. Є деяка конфліктність, ти все бачиш в негативних фарбах. Вилазять назовні усі непропрацьовані якісь аспекти, усі претензії до життя. Та й, в принципі, ти впадаєш в деяку депресію. Адже до цього я вживала 3 чашки кави на день. Так, інколи було 2, але 3 прям класно. Також був рафінований цукор. Я думаю, всі знають, що це наркотик. Некорисні жири також були присутні у моєму раціоні. На третій день свого голодування я пірнула у холодну воду на водохреща 6 січня. І побачила, що в мене виліз фурункул десь в цій області, ще трошечки там залишилось. Тіло все, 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 все викидає. Так, це ще й реакція на холод, але таким чином шкіра починає працювати, виводить. Не лякайтеся, якщо вже обрали цей метод, далі буде тільки краще. Повного голодування в мене залишилося ще 5 днів. Планую довести до 14 днів саме на чаях. Потім додаю ще 7 днів соки фруктові. Через ці 7 днів додаю фрукти вже в твердому вигляді, без додавання інших речовин, та далі вже овочі йдуть, без солі, без масла, овочеві салати. І тільки після цього вже буду виходити на термооброблену їжу. Політ нормальний, настрій то гарний, то поганий. Єдине, що мені не вистачає, це солі. Мені хочеться солі, хочеться навіть не солодкого, ну, звісно, мед же ж я їм. Хочеться чогось там, та навіть яйця із сіллю. Просто, можливо, цибулинки кусок із сіллю. Просто вже доходить до абсурду. Я склала вже список продуктів, які б мені хотілося з'їсти після виходу. Але вже цей список відмінусовується і викреслюється, бо я розумію, що деякі продукти, які хочеться, мені хочеться саме через глутамат натрію, підсилювач смаку. Їсти не перехотілося, мені досі хочеться, адже мій чоловік їсть. Хочеться жувати, навіть морквинку якусь, цього не вистачає. Я це люблю, похрумтіти. Дякую за перегляд, дякую, що залишилися до кінця. Якщо цікава тема йоги, розтяжки та таких експериментів над собою, підписуйся, буду тримати в курсі. Па-па!